У ніч на тринадцяте жовтня противник запустив по Україні сімдесят два ударних Б П Л А. Протиповітряною обороною збито шістдесят дев'ять ворожих дронів на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання тринадцяти ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків на двох. Внаслідок російського удару по Ніжину пошкоджено промислове підприємство. У Сумах влучання зафіксоване поруч із багатоповерхівками. У квартирах громадян вибито вікна. Також Росія масово атакувала Одещину безпілотниками. Постраждала одна людина. Спалахнули масштабні пожежі в складах з текстильною продукцією та швейним обладнанням. Також згоріла автівка. Вінниця прощається з Олександром Кривим. Вінничанин добровольцем долучився до війська у лютому дві тисячі двадцять третьому. Воював у складі сто п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади. Був головним сержантом розвідувального взводу. Побував майже в усіх гарячих точках фронту. Свій останній бій прийняв шостого жовтня у Харківській області. Життя воїна обірвалось у сорок чотири роки. Військовий родом з Козятинської громади Денис Лисенко отримав нагороду. Неподалік Сеньківки, попри сильний вогонь противника, захисник прорвався до ворожих укріплень, знищив вогневу точку і забезпечив просування своєї штурмової групи. Неодноразово був поранений, але продовжував відбивати атаки. У квітні цьогоріч особисто знищив чотирьох російських штурмовиків, відбивши атаку і зберігши контроль над позицією. Орден «Золота зірка» з присвоєнням звання Герой України бійцю вручив Володимир Зеленський. У Вінниці оперативники затримали тридцятисемирічну наркозакладчицю. Зупинили жінку на території одного з парків. Спілкуючися з поліцейськими, фігурантка повідомила, що має при собі згортки із забороненими речовинами. Далі правопорушниця показала місця, де вже встигла залишити тридцять дві закладки з наркотиками. Речові докази поліцейські вилучили та направили на експертизу. Фігурантку затримано у процесуальному порядку. Жінка вже має судимість за аналогічний злочин. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Наловив риби на понад тридцять тисяч гривень. Вінницькі рибінспектори зафіксували порушення природоохоронного законодавства. Чоловік, використовуючи заборонені сітки, здійснював вилов риби. У результаті наловив дев'ять кілограм водних біоресурсів, сімнадцять карасів сріблястих та одного судака. Цим наніс збитків рибному господарству на суму тридцять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. На порушника складено протокол.